У Луганську сьогодні щось гриміло та диміло. Окупанти жаліються, наче постраждав машинобудівний завод, на якому скоро планували відновити роботу. А от ЗАЕС повністю зупинили, звітують російські медіа, посилаючись на так звану прес-службу станції. В тимчасово окупованому Криму теж не тихо. Вибухи чули, Кримський міст закрили. Про все це докладно розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Вітаю вас на каналі «Фабрика новин». Поки тисніть на лайк і підписуйтесь. Далі розповідатиму вам про все по черзі. У тимчасово окупованому Луганську сьогодні зафіксували бавовну. Велика купа диму піднялася над містом. Пропутінські пабліки повідомили, на місце виїхали працівники ем ен ес. Додають, що було щонайменше два вибухи. Пишуть, цитую, один в районі п'ятої школи, там згодом розпочалась пожежа. Інший вибух чули поблизу автовокзалу. Кінець цитати. У зет-каналах також з'явилася інформація, наче про одного пораненого внаслідок вибуху. Повідомляють, що його доправили до лікарні. Він у стані середньої тяжкості. Є ще одне відео, на ньому місцеві зафіксували проліт крилатої ракети. Згодом пролунав гучний вибух. Подивіться. Луганські телеграм-канали пишуть про приліт у місце скупчення російської техніки в районі машинобудівного заводу. За даними медіа, там незабаром планували запустити вороже виробництво. На відео чути, як після вибуху в місті гудять сигнали спецтехніки. Новину про бавовну в Луганську оперативно розповсюджують пропагандистські ЗМІ, пишуть про приліт і російські медіа. Зауважують, це наче робота зе ес у. Ніби Луганськ атакували ракетами «Шторм Шедоу». Про те, що прилетіло саме на машзавод, підтверджують місцеві гауляйтери. Цитую.
Ворог випустив кілька ракет на машинобудівному заводі Луганська, де ми планували незабаром запустити виробництво. Тут передбачалося працевлаштування кілька десятків наших громадян. Однак зе ес у, не маючи успіхів на фронті, намагаються завадити нам налагодити мирне життя. Також внаслідок удару ушкодження отримали житлові будинки. Інформація про постраждалих уточнюється, написав у своєму телеграм-каналі глава так званої ел ен ер Леонід Пасічник. Луганський машинобудівний завод імені Пархоменка, де сьогодні, можливо, стався вибух, заснований ще у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. За даними Вікіпедії, на ньому мали б виготовляти гумові вироби, композитні прес-матеріали, електроапаратуру, а також зубчасті колеса для рухомого складу залізниць. Та, як пишуть окупанти, з дві тисячі чотирнадцятого року завод було націоналізовано та відновлено, а надалі реконструйовано та розширено так званою новою владою. Вже на російській сторінці Вікіпедія зазначено, що в нульових завод постачав обладнання для вугільних шахт Росії, зокрема в Кемерово, на суму близько двадцяти мільярдів рублів. А вже сьогодні там також з'явився пункт про ймовірну атаку заводу. В тексті йдеться, що метою була військова частина та скупчення російської військової техніки біля заводу. У Горлівці сьогодні теж фіксували прильоти. Пропутінські канали повідомляють, що начебто постраждали десятеро співробітників ем ен ес. Далі цитую. Вони приїхали гасити пожежу у приватному будинку, на який зе ес у скинули вибухівку. Як тільки розпочали ліквідацію, противник повторно запустив безпілотник. Рятувальників госпіталізували із пораненнями різного ступеня тяжкості. Ними займаються медики. Також пошкоджено дві пожежні машини. Кінець цитати. Неспокійно нині і на тимчасово окупованій території Запорізької області. Пропагандисти повідомляють, начебто дрон «Камікадзе» атакував перший мікрорайон Енергодару. Окупаційна влада повністю зупинила роботу Запорізької АЕС. Кремлівські ЗМІ з посиланням на так звану прес-службу ЗАЕС повідомили, цитую, «Реакторна установка енергоблока номер чотири Запорізької АЕС приведена у стан холодна зупинка. Роботи виконані штатно. Радіаційний фон на промисловому майданчику у санітарно-захисній зоні та зоні спостереження не змінився і знаходиться в межах природних значень». Кінець цитати. Уточнюється, що тепер усі шість блоків станції перебувають у стані холодної зупинки. Також видання The Wall Street Journal дванадцятого квітня повідомляло, що Путін повідомив МАГАТЕ, що Кремль планує перезапустити Запорізьку АЕС. Тим часом у Токмаку оголосили ракетну небезпеку. Окупаційні диктаторські чиновники також показали сьогодні фото, начебто після учорашнього обстрілу міста. Повідомляють, що десятеро людей загинули, ще вісімнадцятеро отримали поранення. Далі цитую. Рятувальники витягли з-під завалів тіла дорослої жінки та дитини. Двоє людей вважаються зниклими безвісти. Написав щойно призначений Росією губернатор окупованої частини Запорізької області Балицький.
Знову чули вибухи і у Севастополі. Що це було? Неясно, але рух Керченським мостом зупинили. І не дарма. В Керчі, повідомляють пабліки, спрацювала російська система П П О. Як вам такі новини? Пишіть ваші думки у коментарях. Також не скупіться на лайки під цим відео. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». До зустрічі!